Друзі, всім привіт! Глядачі нашого каналу, підписники, свиноводи. Ну, сьогодні я таку хочу розкрити тему, як комбікорм. Що таке комбікорм? Комбікорм – це комбінований корм, це суміш приготованих заранше, очищених, змелених і рівномірно перемішаних кормів і кормових джерел, які розробляються за науковими рецептами. Це підсчитує лабораторія, а ми потім користуємося. Добре, ось наша дертімолка. Ми так само змелюємо наші інгредієнти, кидаємо у мішалку, змішуємо, гранулюємо. Кому це цікаво, у нас є відео на каналі. Ну, як треба, ще зробимо, можемо зробити на кожний рецепт, можемо зробити окреме відео, як ми що робимо. Це, звісно, опитних свиноводів не касається, вони вже відпрацювали давно свій комбікорм, свій рецепт, вони все знають і дуже багато не будуть його змінювати. Розкажу для починаючих свиноводів. Наприклад, я використовую такий, зараз я розкажу рецепт комбікорма, який я використовую. Зараз ми почнемо із старта. Напишемо, що це старт. Може, хто там з відео хоче потім подивитися, як воно. Так, пишемо. Ячмінь. Ячмінь в старті використовую 20%. Так, кукурузу використовую в старті. Кукурудза в старті використовую 32%. Пшениця. Пшениця 19%. Так, соєва макуха. Соєва макуха 18% і соняшниковий шрот. Соняшниковий шрот іде тут 5%. 5%. Сюди крейду ще. Крейда 1%. І йде премікс. Премікс 4%. Ще сюди кормові дріжджі. Кормові дріжджі ще 1%. Це отакий я використовую рецепт для старту. Ну і такі інгредієнти. Ось це.
Стартовий корм я використовую поросятам до 20 кг. Далі вже даю гровер. Гроверний рецепт я використовую отакий. От тут пишемо гровер. Гровер використовую до 50 кг. Так, ячмінь використовую тут 24%, кукурудза 29%, 20% пшениці, 16 соєва, 8 крейда 1%, премікс уже іде другий, використовується 2%, ну і дріжджі ще даю. Тут, якщо не сходиться, то таке я трохи можна підкоректувати чуть-чуть. Так, для фінішного рецепту я використовую, чи то для фінішного комбікорму використовуємо такий ось рецепт. Пишемо фініш від 50 кг і до того, як вони вже хочуть їхати. Так, кукуруза 33, пшениця 15, 29 ячмінь, соєва 9, шрот 11. Так, крейда 1%, премікс 2%, ну і дріжджі 1 там. Це я додаю, його можна не давати, але я додаю дріжджі. Якщо є, звісно. Буває, як немає, ну з ними краще. Мені більше подобається рецепт, коли він з кормовими дрожжами. Крейда, премікс, ось дріжджі кормові. Протеїн не менше 40%.